Руш.
Таким був старт наймолодших спортсменів. Діти віком від 2 до 4 років. Вони змагалися у межах традиційного дитячого забігу до Дня батька у Здолбунові. Загалом ж участь у ньому взяли юні бігуни віком від 2 до 14 років. Усі учасники були поділені на 4 вікові категорії, кожна з яких мала свою дистанцію. Одразу після малечі на старт вийшли старші діти.
Руш.
14-річний Петро Боярчук приїхав на забіг із Довбиці. Почув про захід від друга. Хлопець бере участь у подібних ініціативах вперше.
Ну, мені дуже сподобалось. Було дуже тяжко. Ну, я старався як міг.
22. Стаємо на старт.
Нормально. Таке трохи.
Для всіх учасників нашого забігу хочу вам.
Ноги трохи болять, а так то нормально.
Софія Логвиненко теж уперше бере участь у забігу. Дівчинці 9 років. Розповідає, страшно не було, адже поруч вона мала групу підтримки.
Мене підтримували батьки, сестра, бабуся. Мені не було страшно. Я пробігла велике коло вокруг озера. Під кінець я втомилася, але я не здалася, а побігла далі.
Разом з дітьми брали участь і батьки. Для Марини Мазурок та її дворічного сина Владислава участь у забігу уже своя маленька традиція, адже цей захід вона не пропускає 3 роки. Раніше брав участь разом з ними і чоловік Марини, але наразі він захищає нашу країну на фронті.
Хочемо привітати нашого татуся, який захищає нас і нашу країну. Всіх татусів хочемо також привітати сьогоднішнім днем. І скорішого повернення наших всіх татусів додому. Наші діти і так зростають в тепер нелегкий теперішній час. Тому хочеться їм дати трошки більше того сонця, тої уваги, тої радості.
Олександр Гжелько сьогодні прийшов із двома синами. Вони обоє брали участь у забігу у різних вікових категоріях. Олександр допомагав наймолодшому Арсену. Про участь у заході не пошкодували.
Нас обігнав його тренер по боротьбі. Ми бігли перші, а тренер нас подставив. Це чудова ідея привчати дітей до спорту, до таких заходів. Це що може бути лучше, тим більше погода класна. Я тільки за.
У кінці на учасників очікував розіграш та, звичайно, нагородження.
Дитячий забіг у Здолбунові уже щорічна традиція. Цього року він ювілейний – п'ятий. Під час заходу вдалося об'єднати 155 дітей. Організовує його громадська організація «Жінки в громаді». Розповідають, популяризують святкування Дня батька, залучаючи дітей до спорту.
Ми подумали, що часто недооцінюється роль батька у вихованні і навчанні дітей. Саме в 2021 році з такою метою ми й організували перший захід і фактично започаткували відзначення Дня батька на Рівненщині таким спортивним родинним святом.
Як додають організатори, це точно не останній забіг. Вони уже планують почати підготовку до наступного заходу на честь Дня батька. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.